Всім привіт! Мені нарешті прийшла посилка, яку я дуже довго чекала, тому що ми замовили дуже гарну постільну білизну для наших малюків. От. Зараз буду робити велику розпаковку, тому що там, ну, я б не сказала, що дуже багато всього, але воно все дуже таке гарне, гарне, прям вообще естетичне, гарненьке. І хочу дуже швидко з вами поділитися. Ось така величезна коробка до нас прийшла. Ви вже бачите ніжні кольори. От, вона величезна. Тут два набори для хлопчика і для дівчинки. А я зараз зроблю розпаковочку, покажу, що ми замовили. Можливо, щось примірюю на наше ліжечко, яке я вам вже показувала в минулому влозі. От, але я не можу дочекатися це розпакувати, тому що тут дивіться, яке все дуже гарне. Починаю робити огляд мого замовлення. Значить, перше, що я вам покажу, це ось такі от хмаринки з такою голубою шапочкою. <laughs> Дуже такий гарний пастельний голубий колір, не дуже яскравий, і така хмаринка, це можна її класти в ліжечко в ізголов'я, типу, от, щоб було гарніше. У мене таких дві штуки. Все вам зразу буду показувати і синій, і голубий, і рожевий. От. І ось така хмаринка ще рожева. От, дві. <laughs> Такі гарні вообще. Клас. От. Ми замовили в двох кольорах: пастельно-рожевий, пастельно-блакитний. От мені захотілося, щоб нашого хлопчика був блакитний, а у дівчинки був такий пастельно-рожевий колір. От. І я казала в якихось відео, що мене дуже <laughs> сильно відвертає і бісить бежевий і коричневий колір, тому я не хотіла, щоб в мене було все таких бежево-коричневих кольорах. А такі класичні блакитні і рожеві мені прям вообще вау. <laughs> Так, показую далі. <coughs> Ми замовили два ось таких пледи простирадла. Це типа одіялка. Вони тут типу як в'язані, от, а тут такий принт. От. І ось так виглядає. Це для хлопчика. Всередині тут десь є. От, тут є молнія, і ми замовили зразу з одіялком. Його можна дістати, і оця штучка вона стає легше. Тобто, як пледик можна використовувати в більш легшому вигляді, або вже з одіялком. От. <coughs> Як на мене, це дуже, до речі, зручно, що можна витягти, а не просто вшите одіяло. Боже, я забула, як українською одіяло буде. Господи, боже, як воно буде? Простирадло — це простинка. Ковдра. Господи, да. <laughs> Згадала. В общем, ось такий принт. Це блакитний. Так. І зараз покажу рожевий. <coughs> Де він в мене? От, дивіться, який класний. <laughs> От. А тут рожевому ось такий принт. От. Бачите? Гарненько як. Ну, мені взагалі капець як подобається. Я вообще... Там, де я замовляла, можна обрати ну, типу, декілька варіантів принтів, які можна замовити. І мені захотілося щось ось такого плану. Воно таке ніжненьке, класне. Так, складаю, і по ітогу в мене, бачите, блакитна і рожева. Так, далі я замовила простирадла. Для хлопчика в мене три, і для дівчинки три штучки теж. От. Я замовила з таким же принтом, як і на одіялці, щоб воно було як комплект. От, ось така. І вона на резинці. Я замовила таких дві штучки. Можна було обрати різні, от, а я подумала, що хочу, щоб воно було однакове. Одна як основна, а друга, якщо там вдруг запісяється, то одну переш, а другу можна перестелити. То замовила по дві. Ось такі вони під розмір нашого ліжечка. От, а у дівчинки ось таким теж все на резинці. Я думаю, що це буде дуже зручно. А ось таким принтом. От. <coughs> І, коротше, ось таких дві штучки замовила. Ось такі дві штучки замовила. І я сказала по три, бо я ще взяла ось таку. Це не промокаюча. Вона ось тут така м'якенька, схожа на, типа, рушничок чи щось таке. От, а всередині вона така, як прорезинова. Не знаю, з якого це матеріалу, але якщо хтось попісяє трошки, <laughs> то можна буде дуже, ну, матрасик не замочиться і можна буде легко її там попрати. Їх я замовила по одній штуці. Думаю, що по одній вистачить. От. <coughs> О. Так. І в мене ще залишились бортики. Бортики для ліжечка теж дуже великий вибір, що можна замовити, там косички різні, подушечки, <coughs> чи така сплошна штучка. От. А мені сподобалось, зараз покажу маленьку частину. Ось така штучка, це як заборчик вона йде. Їх три частини, дві на бока, ось такі маленькі. От, і одна ось така більша. Ось така от. От. Ну і ми замовили блакитну і рожеву. Це блакитна. Ось покажу рожеву, маленьку. От, і ось такі рожеві. Тобто теж.
Ось такі штучки. <laughs> Ой. Я примірюю, напевно, на ліжечко, бо мені кортить подивитися, як воно буде гарно виглядати. От, але, можливо, не сьогодні, бо я <clears throat> трохи погано почуваю. Мені важко дуже довго говорити, бо я ще не, ну, типу, я вилікувалась, але від того, що я багато розмовляю, в мене ще й залишився кашель, трошки дразнить горло, <clears throat> тому я трохи покашлюю. Згадала, що ще хотіла показати. О, так, зараз це все поскладаю. От. Коротше, ще є така штучка класна. Нам в подарунок на наше замовлення, бо воно було велике, поклали два ось таких бантики на резинці. Там можна було обрати на резинці або просто зав'язувати. Ну, я подумала, що на резинці краще, наше зав'язувати. Ой, ось так. Такі великі бантики. Показую, для чого воно треба. От, ну, достатньо приємно, що нам <coughs> подарували, бо я думала замовляти. Коротше, оці ковдри, їх можна використовувати як конверт на виписку. І я подумала, що це типу класно, того що не треба додатково ще купляти конверти. От, зараз покажу, як його складати. Приблизно. Це я так приблизно покажу, бо я не 100% впевнена, як правильно. От, коротше, <coughs> якось ось так воно складається. І одягається такий бант, типу, як фіксує цю штучку. Не знаю, наскільки це зручно. От. І виходить ось такий, може, я щось неправильно зробила, але я потім подивлюсь відео, як правильно робити. Виходить ось такий конверт. І я можу зробити із цих пледиків ось такі конвертики на виписку. Мені здається, все дуже зручно, але треба подивитися, як правильно їх складати, тому що я зараз так приблизно на око склала і бачу, що воно криве, косе, <laughs> що не зовсім так треба робити. От. Я все склала в пакети, коробку ми викинемо. От, і хочу зараз покласти ці пакети в шафу. У нас тут пусте поки що зберігання, нічого нема. От. Думаю, що якраз нормально. Хай тут стоять. Чекаю свого часу. От. <coughs> Якраз зайняли пів шафи. Нормально. Як вам наші придбання? Я вже тисячу разів сказала, як мені все це подобається, але насправді мені реально дуже сильно подобається. У мене стільки позитивних, гарних емоцій з-за того, що нарешті я купляю якісь гарні речі. От, напишіть в коментарях, як вам.
Я знаю, можливо, хтось скаже, що рожевий блакитний це, типу, такі заїжджені, зараз тільки всяких розцвіток, все таке. Да, але не знаю, воно таке все миле, коротше. От, а бежевий мене бісить, не знаю. 300 500 разів сказала, що бежевий мене бісить, але реально мені не дуже подобається, тим паче його зараз так багато, і він якийсь такий блеклий. А в мене така гарна квартира, сіро графітова, і якось не хотілося бежевий сюди. От, кажу, мені зелений подобається, але я не знала, як його сочетати. Можливо, потім колись я куплю зелене постільне, коли вже дітки підростуть. <laughs> От. А зараз хочеться для хлопчика блакитне, а для дівчинки рожеве, щоб вони, типу, відрізнялися. От. Але, по суті, ну, коротше, воно все таке гарне, напишіть, як вам.